Так. І сьогодні понеділок, і ми подивимося, що буде з нашими утоплениками. З самого початку ми почнемо з дерева, з натурального дерева, і подивимось. Значить, перше ми беремо повністю кусок, котрий ми поставили в воду торцом, котрий оброблений матеріалами Sayerlack, тобто нашими лакофарбними матеріалами, і подивимося, що з нього буде. І дивимося. Я можу сказати, що ні одного сліду, що цей кусок був у воді. Висушити і може спокійно далі стояти. Тобто лакофарбні матеріали і захищають повноцінно дерево, і дерево ніде не набухло, ні одної тріщинки, повністю чистесеньке. Так, тепер дивимось ще одну під емалі, але стороною, котру ми вставили... О, не падай! Пізно. Упало. Стороною, котра була не оброблена. І дивимося. Ні, пішло. Бачите? Тобто необроблену деревину, якщо, не знаю, як на рахунок вологостійкості, <laughs> але водостійкості в неї просто нема. Тобто пішла вода під емаль, під покриття, попала всередину і емаль підняло. Не до кінця, тобто далі вже не відшелушується, але все-таки товарний вигляд виріб втратив. Це та деталь, котру ми царапали і били. Дивимося на тоніровку. Оброблений торець лаком. Не знаю, чи це, ну, мабуть, щось проявилось. Ну, на ощуп гладеньке, тільки колір поміняло. Тобто, можна сказати, якщо натуральне дерево попало в потоп і всі